Усім привіт! Сьогодні я рада вітати вас на своєму каналі «Ми в Норвегії». І сьогодні ми обговоримо одну із найважливіших новин для тих, хто розглядає варіант переїзду до Норвегії. Отже, на початку лютого Норвегія офіційно оприлюднила прогнози та плани щодо прийому біженців на 2026 рік. Тому цифри вже відомі, країна готується прийняти понад 18 тисяч людей, і основна частина цих місць, це понад 14 тисяч, зарезервована саме для українців. Але я би сказала, не поспішайте пакувати валізи, не дослухавши це відео до кінця, адже правила гри все ж таки кардинально змінюються, багато чого скорочується. І якраз сьогодні в цьому відео ми розберемо, чому квоти для інших країн скорочуються, які нові вимоги висуває уряд Норвегії та що чекає на українських біженців у 2026 році. Ставте лайк, підписуйтеся на канал і поїхали, будемо все детально обговорювати. Отже, почнемо із цифр, хто і скільки приїде. Отже, давайте. Норвезький директорат у справах іноземців, це UDI, вони прогнозують, що в 2026 році країна прийме близько 18 тисяч 500 шукачів притулку. І, звичайно, що мене дуже вразило, що це дуже гарні новини для українців, тому що українці – це близько буде 14-14,5 тисяч осіб. Я думаю, що це дуже хороша цифра для українців. Тобто це люди, які претендують на так званий колективний захист. Звичайно, що є і інші країни, це близько остальних 4 тисячі осіб, це будуть біженці з Сирії, Еритреї, Афганістану та інших зон конфлікту. І тут настає цікавий момент, ще буквально назад, десь місяць часу, Норвегія оголосила також про новини про те, що Норвегія майже до мінімуму скорочує прийом квотних біженців через ООН. Тобто, якщо раніше це були, приблизно тисячі людей, скажімо, в 2023-2024 році це було десь приблизно 2-3 тисячі людей, то на 2026 рік квота становить лише 100 осіб. Тобто, чому так? Це дуже мало, звичайно, але відповідь дуже проста. Норвегія вже прийняла понад 100 тисяч українців, тобто і ресурси муніципалітетів, такі як житло, садочки, школи, дуже сильно вичерпані, переповнені і так далі. І уряд прямо каже, ми зосереджуємося на тих біженцях, які вже живуть всередині країни, тобто хто вже тут, і на тих українців, які все ж таки продовжують прибувати, новоприбулих українців сюди, в Норвегію. Тобто вони більше акцентують увагу на цьому. І, звичайно, тут постає нове питання, тобто, тому що в Норвегії є така проблема, як житлова криза та розселення. Тепер давайте дійдемо до реальності, тобто, де будуть жити ці 18 500 людей. Це, напевно, найбільша проблема сьогоднішнього часу і іменно у великих містах, таких як Осло, Берген і Ставангер, тобто це найбільші міста Норвегії, і на сьогоднішній день знайти соціальне житло майже неможливо. Тому норвезький уряд у 2026 році вони планують ще більше розселяти людей у віддалені комуни на півночі країни та в сільську місцевість або навіть на ті самі острова. І <laughs> також я розумію людей, які бояться жити на півночі, тобто багато хто з вас, почувши, напевно, про розселення на півночі Норвегії за полярним колом, одразу представляє собі лише холод, темряву і, напевно, білих ведмедів. Але дозвольте мені розвіяти ці міфи, тому що життя на півночі також має свої унікальні плюси, про які, звичайно, мало хто говорить. Тобто, як показує статистика, роботу на півночі Норвегії знайти набагато швидше. Також на півночі Норвегії є великий дефіцит кадрів. В той час, як, наприклад, в Осло на одне місце прибиральника чи там помічника кухаря претендують сотні людей, то на півночі вас все ж таки набагато більші шанси потрапити на таку роботу і набагато швидше. Тобто це може бути також і рибна промисловість, і будівництво, і сфера обслуговування. Ну і, звичайно ж, це набагато легше отримати першу роботу в Норвегії. Я можу поділитися своїм особистим досвідом, у мене є також попереднє відео про північ Норвегії, тому що я сама живу на півночі Норвегії, я живу в місті Будо, в Нурланді, і мені все подобається. Тут гарна природа, гарні краєвиди, але я про це розкажу більш детальніше потім. І також в Норвегії, на півночі Норвегії є таке, як податкові пільги. Не знаю, чи знаєте ви, що в самому північному регіоні, в такому як Фінмарк та північний Тромс, тобто це місто Тромсо, там діють спеціальні державні пільги.
Там набагато нижчий прибутковий податок. Також там існують спеціальні програми для списування студентських кредитів. Наприклад, якщо ви навчаєтесь в університетах чи в вищих навчальних школах, також там нижчі тарифи на електроенергію. І, звичайно, це все ж таки економить дуже хорошу суму грошей кожного місяця. Тобто, так якщо я зараз навчаюсь в відрегіонній школі, на мені висить кредит. Тобто, не знаю, чи моє місто, моя комуна готова буде погасити цей кредит за мене. Поки що воно висить на мені, ну а там побачимо. І повертаємося. Також на півночі Норвегії доступніше житло. Тобто якість житла на півночі Норвегії зазвичай вища, ніж в переповнених місцях півдня. Ви можете отримувати, наприклад, просторий будинок, скажімо, на півночі Норвегії, там на островах за нижчу ціну, ніж, наприклад, в Осло знімати якусь там крихітну маленьку кімнатку. І, звичайно, один із найбільших плюсів – це неймовірна природа та екологія. Тобто північне сяйво взимку, прямо над вашим будинком, білі ночі влітку. Це те, за що туристи платять тисячі доларів, щоб побачити це хоча б раз в житті. А ви будете жити і бачити це безкоштовно кожного дня. Тож, якщо ви плануєте все ж таки переїзд в Норвегію, тому що, як ми знаємо, в Україні продовжується війна, і для безпеки вас, ваших дітей, вашої сім'ї, не засмучуйтеся, якщо вас поселять на північ Норвегії. Це може стати вашим найшвидшим <laughs> квитком до успішного життя в Норвегії. Тобто, все ж таки, північ Норвегії – це спокій. Тут набагато спокійніше, тут набагато менше біженців. Тому, якщо ви попадаєте на північ Норвегії, не стресуйте, не панікуйте. Тут також живуть люди, тут також розвивається економіка, тут також є життя. Тут все є, все, що вам необхідне. Ну і знову повертаємося до новин, що із 1 січня 2026 року припиняють також дію багато спрощених правил, які були введені ще на початку війни, і що це означає? Тобто вимоги до мови. Тобто вивчення мови стане трошки суворішим, а можливо і набагато більше. Тобто, якщо ви не відвідуєте курси, якщо ви не здаєте тести, соціальні вимоги також можуть впливати і бути набагато суттєвими і скороченими.
Також, звичайно, Норвегія хоче, щоб ми швидко інтегрувалися, щоб ми швидко виходили на роботу. Тобто тепер ця інтеграційна програма, вона може бути максимально заточена під те, щоб ви чим пошвидше вийшли на роботу вже в перші 6 місяців. Тобто Норвегії потрібні руки також і в медицині, і в будівництві, і в транспорті, хоча ми знаємо, що це все, ну, не так просто і легко, як здається. Також багато хто питає про виплати, тобто які виплачує Норвегія, але Норвегія вже почала зрівнювати виплати для українців з рівнем виплат для власних громадян та інших біженців. Тобто у 2026 році цей процес завершиться. Також скасовуються, не скасовуються, вже скасувалися підйомні виплати при народженні дитини для тих, хто, наприклад, не проживав в країні певний час. Ну, наприклад, ви завагітніли і вже вагітними приїхали в Норвегію і хочете отримати виплати, тобто цих виплат вже немає, Норвегія їх не дає. Також посилюються правила виплат допомоги на дітей Барнетрік, тобто тепер ці виплати ви отримуєте тільки після року проживання в країні. І також я хочу наголосити щодо медицини. Медицина в Норвегії залишається доступною для всіх, але, звичайно, що стоматологія для дорослих, як і раніше, вона платна і надзвичайно дорога. Тому враховуйте це і майте це на увазі, що полікувати тут зуби чи ще щось, тобто це неможливо, це може бути тільки діткам до 18 років, тобто це безкоштовно. Лікування зубів, огляд лікарів, дітям взагалі вся медицина в Норвегії безкоштовна, кроме дорослих. Дорослим медицина безкоштовна, різні, скажімо, такі необхідні операції, які є при строчній необхідності, вона також безкоштовна, тільки ви платите за прийом лікарю. От, тому ласкаво просимо. Тому давайте підсумуємо. Чи чекає Норвегія на українців у 2026 році? Так, чекає, звичайно. Цифра у 14 тисяч осіб це підтверджує. Але вже й не така тепла ця, скажімо, країна, наприклад, яка була у 2022 році. Тобто на сьогоднішній день Норвегія вимагає від нас швидкої інтеграції, вивчення складної мови та готовності працювати вже з перших місяців, хоча вимагають від нас рівень B2, тобто ми фізично не встигаємо вивчати мову до такого рівня, щоб ми могли працювати.
Норвегія залишається однією із найбезпечніших, найбагатших країн світу, але поріг входу стає з кожним разом вищим і вищим. Тому, якщо ви готові до труднощів заради стабільного майбутнього, якщо ви готові захистити своїх дітей, свою сім'ю від війни в Україні, то я думаю, що це дає дуже великий шанс і дуже велику можливість почати все наново. Тому що це може врятувати ваше життя, життя ваших дітей, життя ваших близьких, тому подумайте про це. Тобто все рівно, де би ви в Норвегії не було, це буде набагато безпечніше, ніж перебувати в Україні під бомбами, з такою важкою економічною ситуацією зараз і так далі. Ось також напишіть у коментарях, як ви вважаєте, чи справедливо Норвегія скорочує квоти для інших країн на користь українців. І також, звичайно, пишіть, чи готові ви їхати в Норвегію, чи готові ви жити в маленькому, наприклад, містечку на півночі Норвегії і за полярним полюсом. Якщо ви хочете дізнатися більше про північ Норвегії, в мене є попередні відео, які ви можете переглянути. Також дякую, що ви мене дивитеся, підписуйтеся на канал, щоб не пропустити мої нові відео. І побачимося до нових зустрічей!